Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пошти одна година. От бачите. Розкажу, де була, що мені дали. Все розкажу. Погода, значить. Е, Зараз так десь, може, мінус два, мінус три мороза. У нас тут в районі сніжок не потаявши. Почищено кругом хорошо. Ніде нічого не, не, не сковзається, посипано, почищено, дуже гарно. Ото бачите, отой, отой дім, отой, отой дім. Отак от, отой дім. Там Наточка моя мешкала. Отак бувало, як вона ще не переїжджала в Італію. От я отак от ввечері вона е, позвоню: прийдеш на вечерю? Прийду. От. Я отак дивлюся, вона раз іде. Побуде в мене довгенько, ми повечеряємо. І тоді опять вона йде додому, я дивлюся, отак от мені видно. Тепер дивлюся тільки на дім, там, де вона мешкала. Наточка мешкає вже давно-давно в Італії. Ото так. Ну, не будемо про це, будемо про те, де я була. Значить, зранку я записалася в одну організацію, яка допомагає нам, пенсіонерам, інвалідам, безроботнім. І пішла. Мені, значить, дали одну карточку на шістдесят євро, одну карточку на двадцять євро. вісімдесят євро мені дали. Ось в такі магазини, які називаються ес- по ескорті. Це можна Призма, можна отут е, е, Сале у мене. От, я ходжу в Сале, мені зручно. І дали ще отакі носочки. Розмір, бачите, тридцять шість тридцять вісім, це буде в посилку положено. Е, от, Аня передасть Настюші. От. Оце такий гель для душа купатися, а це е, гель після душа. Не гель, а voide. Ihon kosteutusvoide. Е, Для шкіри м, отаке після купання змягчувати шкіру. От, в мене ж уже не молода шкіра, е, шелушиться, як у черепашки, то треба змащувати отакими тими кремами. От. Ось дивіться, які квітки в мене. О, красиві нарциси прямо радують мене. А ці щось і не розпускаються, прям таки не знаю, що їм не хватає. Я їх і поливаю, і все. Щось не хотять, не хотять зовсім. Ну, подивимося.
От. Ну і тоді ж я відтіля, значить, я т- туди прийшла, на десять у мене було записано, я на десять сходила наверх там на віранді, все оце ж мені дали. Тоді кажуть, можна спуститися вниз туди кави випити. Я спустилася вниз, бо в мене на, в одинадцять ото церква, що біля поліції, де сьогодні роздавали продукти. От покажу. Ось, бачите, вісімнадцяте, друге я вже зачеркнула сьогодні. Тепер оце четвертого третього буде в слідущий раз. Отак ото. І до п'ятого місяця. М. От. І е, я там випила каву з е, молочком, з'їла кусок торта здоровий, ви знаєте, отакий кусок, не, не торт, пер, пиріг, отакий кусок, такий хороший, з лісовими ягодами і зверху по, по тим политий м, вершками. Ой, смачний. Оце я з'їла, посидила трошки і у половину я відтіля, на одинадцяту я відтіля вийшла, с- прийшла до буса, сіла і поїхала прямо туди, куди мені треба було. Отож до тієї церкви, де роздавали продукти. Ну і що мені дали? Зараз я вам покажу. Оце така пачка. Що це у нас? Це у нас рукола, да? Ну да, рукола. Рукола. Італійська рукола. М. Це помідорчики у нас. Помідорчики триста грам, значить по сто грам. Оце такі зелененькі, червоненькі і жовтенькі помідорчики. М, Така пачка. Отакий йогурт до третього, третього. Отакий пиріг. Смачний, я люблю його. Отакий великий пакет, превеликий сир. Це все піде у морозилку. Це піде в морозилку і оце піде в морозилку. Поїду до подруги, одвезу. Тоді далі. Отакі булочки. Вони, знаєте, такі смачні оці булочки. Ось такі булочки вже нарізані. От, дуже смачні, як сметаною помазати або вершковим, сиру покласти. Ось, а як оце, знаєте, отак от помазати трошки вершковим, тоді отаким сиром і у мікрушку трошки запекти або в духовку. Так смачно. Отакий хліб круглий з дирочкою, це каура із вівсянки. Отакий хлібчик дуже е, свіжий, дуже свіжий хлібчик. От. Три помідорчика, одне яблуко, сюди його покладемо. От. Оце отакі творожки, творожки отакі. От. Оце такі шарики, це шарики такі, я думаю, чи м'ясні, чи рибні, не знаю, не написано. Баночка с- оселедця. О, аж до, до якого, зараз я вам скажу, до До третього, третього, тре, два, до, до двадцятого числа третього місяця. Отакі оселедці. А з чим вони? Так, подивимося. Не знаю, з чим він. А, і з кріпом. Вон, бачите, кріп і че- часник намальований, такі оселедці. Тоді далі, оце, бачите, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять отакого сиру. Отакого сиру. От, Кастелло. Смачний сир такий, у, зі- зверху така біла корочка, а всередці він такий м'який-м'який, дуже хороший, сто п'ятдесят грам. От. І е, срок до, <coughs> до вісімнадцятого. <coughs> Ой, <coughs> пробачте, зараз води вип'ю. А, тут є трошки водички, ось, ось вип'ю. До вісімнадцятого другого, це до сьогоднішнього. Я собі одне оставлю, а, а те брошу в морозилку, одвезу подруги свої. І оце м, отакі два пакети. Це не молоко, це каура йома. Це, значить, вівсяний напиток. Вівсяний напиток. Я думаю, що це смачно. Вівсяний напиток. І, значить, у мене отож кава Припс. Ось у мене кава Припс. Ось така е, розтворіма трошки осталась. Оце та кава Припс, що заварювати. І ото кава Припс е, нова я привезла собі в цей раз. Така сама розтворіма. От. І оце ж е, е, засиплю е, каву Припс і не водою буду заливати, а підогрію оце. От, і дуже буде смачно. І так само каша вівсяна, де тут вона в мене, показати вам. Ну, то ви всі знаєте ж, да? Ой, ви всі ж знаєте ви, ви, вівсяні каші. До четвертого нуль п'ятого, але в мене трошки-трошки осталося. Отака кашка. От, і той. І варить на отакому напії. І буде дуже смачно. Отак, а ну що в мене є тут кашка ще? В кладовці є ще одна кашка. От. Як ще в свою церкву піду, так там візьму собі. Ну, коротше, оце все те, що мені сьогодні дали, і те, що я м, у церкві взяла, і те, що я оце ж взяла у, у тому місці, де мені. Це раз на три місяці. Раз на три місяці можна. Але я не була півроку, того, може, мені дали на вісімдесят євро. От. Бо завжди дають так на сорок, інколи на п'ятдесят. Інколи він мені навіть на шістдесят давав кожні три місяці. А зараз от дав вісімдесят. Я довольна. Дякувати Богу, дякувати Finlandia, що так нам допомагають. От.
Ну, давайте трошки побалакаємо ще з вами. Я не хочу їсти. Я не хочу їсти, бо я ж отож, я вам кажу, що я ж поїла в тому, в цій організації, тож здоровий такий кусман пирога з вершками і кави випила, так що я не голодна, буду обідати десь о другій. А що я буду обідати? Я вчора стушкувала собі той ем, три штучки кабачки в мене було, цибуля, морква і помідорчики маленькі, отакі самі були, я їх тільки кр- червоненькі. Я їх на, там, де ото смузі робить, взбила на те, от, на смузницю, залила ото, олії додавала і стушкувала. Дуже смачно, дуже. А обідать буду, що обідать? Оце ж, бачите, е, оці зроблю шарики, от, залью їх томатом і протушкую. У мене є томат, от, пачка томата, і протушкую їх, і буде дуже смачно. Я не знаю, чи вони м'ясні, чи вони рибні, мені нема різниці. Я їх залью і протушкую, тільки не всі, половину. А половину заморозю, одвезу своїй приятельці тоді. От. Що оце булочки теж їй одвезу, хліба заморозю одного, то круглого одвезу. Круглого або того, нема різниці. От. І оцей сир собі один оставлю, а їй одвезу чотири сири. Сиру, отак от. І отою пачки сир оставлю собі так, піалочку насиплю невеличку. От. І м, остальне в морозилку то для неї буде. Ото так. Як буде в мене настрій, в п'ятницю поїду в свою церкву, ще щось візьму, а тоді до неї, може, в понеділок і поїду, одвезу все. Ото так. М. Що я вам хотіла сказати, мої рідненькі? Оце якби ви мене за- запитали, де б я хотіла жити оце. Я ж з'їздила ж в Україну, ви ж знаєте, два місяці побула. От. Тоді м, в Італії ж місяць була, тоді ж ось повернулась додому. Так от, якби ви мене запитали, де я хочу жити. Ну, ми Італію ісключаємо, бо я дуже хочу жити в Італії. Ну, поки в мене ще не складується туди переїхати. А от насчет е, Запоріжжя і насчет м, Турку, Фінляндії, де б якби ви мене запитали, то я б вам сказала отак, е, швидко, не думаючи, що я б захотіла жити тут, у Фінляндії. Я вам скажу чого. Бо як я приїхала в Запоріжжя, ну, може, це того, що війна. Людей мало на вулиці, ціни сумасшедші дорогі, такі ціни, такі ціни, що ви собі прям, ну, м, я не знаю, які ціни дорогі. Дорогущі, не ті, що до- до- дорогі, дорогущі ціни, не, неподйомні ціни. На отаку пенсію, як у мене там би була е, дві тисячі вісімсот, о, то там прожити це, ну, це неможливо. Ну, це неможливо. При тому, що в мене нема житла свого, ну, мені є де жити, але я не хочу ні з ким жити, я хочу жити сама.
Отак от. От. Ну і тоді ж, да, там пишуть на субсидію, допомогу на субсидію, то на те, то на се, то на п'яте, десяте, але це теж треба писати, ходити, випрашувати, і багато не дадуть. Там нема такої допомоги, як я пішла. А ось у мене на десяте березня до моєї діаконші, і вона теж мені дасть допомогу. От таку саму купонку, тільки в неї завжди на п'ятдесят євро купонки. От. Е, там нема такого. Там ніхто тобі не дасть. От, понімаєте? Оце ось на вісімдесят євро це чотири, пошти чотири, три тисячі вісімсот, це більше, ніж моя пенсія. От. Дають хай на, на, хай на раз на, на три місяці, але це ж дають. А до діаконі можна ходити кожен місяць. І отак от піти ось продукти узять, да? Це те, того, що я не їм отакого сиру, а є ж люди, ось я свої приятельки возю, вони люблять, вони їдять. Ну, я собі от один оставлю, і мені буде достатньо. Отак от. Так що я б вам сразу отак би сказала, ні, я б краще тут мешкала у Finlandia. Я тут привикла. двадцять чотири з половиною роки. Ось е, чотирнадцятого лютого було м, двадцять чотири з половиною роки. двадцять чотири з половиною. Ви ж розумієте, що це дуже багато. Це дуже багато я не мешкала в Запоріжжі. Коли я приїжджала, мамо були живі, тато були живі, тіточка, в них була своя квартира двохкімнатна. Е, Я приїжджала так, на недільку ми з Натою приїжджали, бо ніколи було більше, бо я ж робила. М, Це на- восени брала на, на свій день народження на листопад. От, тоді тіточки не стало, тата не стало, м- мамо ще були, я приїжджала все одно. Е, от, і по- побуду у, у, ма- тоді вже мама переїхала в однокімнатну квартиру в центрі города, там, де мої жили, у тому самому будинку, тільки через два під'їзди. От. Побудеш там у, у неї, е, ночували ми з Натою у, у, у сина з невісткою. От, Настюша ще була е, у школьному віці. Тоді вже Настюша м, пішла сюди вчитися у Finlandia. От. То якось було зовсім по-іншому, це по-перше. По-другому, ціни були менші, а по-третьому ж війни не було. Чи по самому основному, не було ж війни, понімаєте? А тепер же оця клята війна. Очікуємо, що закінчиться, очікуємо, але ще ніхто не знає, коли це.
Коли це буде. Ото так. Так що ні, тільки тут. Хоч там і кажуть, що там у Finlandia, ото дівчата дивлюся, е, н- наші українці в Турку пишуть, пишуть, що ой, погана у вас медицина, подовго очікувати. Так а що ви хочете? Зараз і в Україні така медицина, що треба подовго очікувати. Тепер до свого терапевта чи до домашнього лікаря можна піти, тільки вона от е, температури випише і антибіотики. А якщо вам треба до уролога, до хірурга, до гінеколога, ще до якогось лікаря, гайда у частну клініку. Ось я була і ходила у частний центр до гастроентеролога. От. І за кожен прийом я платила такі самі гроші, як я тут плачу. Ось я була у, у лікаря у своєї, мені ще не прийшов той м, за платою счёт. Ну, це буде двадцять одна євро. М. двадцять одна євро – це дев'ятсот гривень. А там я платила більше. Там я платила більше. Там я платила десь е, тисячу чотириста чи тисячу шістсот гривень. Я була д- два прийоми. А як я захотіла там здати аналізи, вона мені написала і те, і те, і те, і п'яте, десяте, і двадцять п'яте. Так ви знаєте, там аналізів, вони мені як посчитали в реєстратурі, о, сказали, що для пенсіонерів по вівто- у вівторок знижки десять відсотків. Вони мені на чотири тисячі з лишнім насчитали. Це на сто євро. На сто євро. Так я плюнула і сказала: та ні, дорогенькі, не буду я. Я приїхала і тут здала. Я приїхала і тут здала. О, здала е, у- усі аналізи. У нас аналізи, слава Богу, безкоштовні. От. Так що і зараз я оце ж у своїй лікарші була, ми побалакали, і я м, попросила, кажу, запиши мене до гінеколога. Вона кара- сказала: хорошо, запиши до гінеколога, коли прийде м, бумаги на прийом, тоді й прийдуть. Може, це й місяць очікувати, може, це й два очікувати. Ну, це по таким ем, вопросам, як вам не швидко. А якщо вам швидко, ви їдете в Енсіапу, у той, м, ну там, де швидка допомога приймає, от, і вас одразу приймуть, ну да, ви посидите, може, й дві, три, чотири години, а якщо ви дуже погано себе почуваєте, то ви визовете амбуланцію, вас заберуть і сразу у кабінет на, на прийом. Отакі справи. Так що бувайте здорові, мої ріднесенькі, мої хлопці, дівчатка. Пока-пока. Па-па.